Єзекіїля, 28 розділ. І було мені слово Господнє таке, сину людський. Скажи князеві тиру, так говорить Господь Бог за те, що повищилось серце твоє, і ти сказав: Я Бог сижу на Божому престолі, а в серці морів. А ти тільки людина, а не Бог, хоч ставив ти своє серце на рівні з серцем Божим. Ось ти мудріший від Даниїла, кожен мудрець не прилущиться до тебе. Своєю мудрістю та своїм розумом набув ти собі багатство, і нагромадив золота та срібла в скарбницях своїх, великою своєю мудрістю та торгівлею своєю помножив ти багатство своє, і повищив своє серце багатством своїм. Тому так говорить Господь Бог за те, що ти ставиш своє серце на рівні з серцем Божим, тому ось я спроважу на тебе чужих насильників поміж народами, і вони повитягують мечі свої на красу твоєї мудрості. І зневажать красу твою. Вони скинуть тебе в могилу і помреш ти смертю пробитого в серці морів. Чи справді ти скажеш я Бог перед убивником своїм, а ти ж тільки людина, а не Бог, у руці тих, що зневажають тебе? Ти помреш смертю необрізанців від руки чужих, бо я це сказав, говорить Господь Бог. І було мені слово Господнє таке, сину людський, здійме жалобну пісню на тирського царя, та й скажеш йому, так говорить Господь Бог: ти печать досконалости, повен мудрости і корона краси. Ти пробував у веденні садку Божому, усякий дорогий камінь на одежі твоїй: карнеоль, топаси, яспіс, хризоліт, согам, іонівс, сапфір, рубін, смаграхт. І золодо, знаряддя бубнів твоїх та сопілок твоїх були в тебе ще дня, коли був ти створений. Були вони наготовлені. Ти помазаний херовим хоронитель. І я дав тебе на святу гору Божу, ти ходив посеред огнистого каміння, ти був бездоганний у своїх дорогах від дня твого створення, аж поки не знайшлася на тобі справедливість. Через велику торгівлю твою твоє нутро переповнилось насиллям, і ти прогрішив. Тому я зневажив тебе, щоб не бути ти на Божій горі, і погубив тебе, хоронителю херовими, із середини огнистого каміння. Стало високим твоє серце через красу твою. Ти занапастив свою мудрість через свою красу. Кинув я тебе на землю, дав тебе перед царями, щоб дивилися на тебе. Многотою провин своїх через кривду торгівлі своєї, зневажив ти святині свої. і вивів я огонь з твоєї середини, і він пожер тебе, і я зробив тебе попелем на землі, на очах усіх, хто бачить тебе, Усі, хто знає тебе серед народів, остовпіють над тобою. Ти пострахом станеш, і не буде тебе аж навіки. І було мені, слово Господнє таке, сину людський, зверни своє обличчя до Сидону і пророкуй на нього, та й скажеш, так говорить Господь Бог: ось я на тебе, Сидоне, і буду шанований серед тебе. І пізнаю, що я Господь, коли робитиму на нього присуди, і коли покажу свою святість серед нього, і пошлю на нього моровицю та кров на його вулиці, і впаде серед нього пробитий, що прийде на нього навколо. І пізнаю, що я, Господь. І не буде вже для Ізраїлового дому колючої тернини та будяча, щоб приносити біль зо всіх їхніх околиць, що погорджують ними і пізнають вони, що я Господь Бог. Так говорить Господь Бог, коли я позбираю Ізраїле в дім із народів, між якими вони розпорошені, то я покажу на ньому свою святість на очах народів і вони осядуть на землі своїй, яку я дав своєму рабові Якову. І осядуть вони на ній безпечно, і будуватимуть доми, та садитимуть виноградники, і будуть сидіти безпечно, коли я чинитиму присуди на всіх тих, що погорджують ними з їхнього довкілля, і пізнають вони, що я Господь, їхній Бог.